У нас є учасники сьогодні з Литви, одна команда, одна команда з Молдови і п'ять команд з різних областей України. Вже чотири дня вони змагаються між собою по різним блокам. Сьогодні вони покажуть вам певні такі показові виступи, чого вони навчились на тренуваннях.
М? Може, про вчора розказати? Ну, розповідай. Раз вчора ми проводили майстер-клас з першої медичної допомоги, збірки-розбірки автомата. Також ми проводили табірництво, це в'язання вузлів і натягування переправ.
Мені сподобалося саме більше автомати і медицина. Автомати сподобалась збірка та розбірка, як треба поводитись з ними. А медицина мені сподобалась, як робити непрямий масаж серця і дихання. Тепер, якщо щось, не дай Бог, станеться, я всім буду допомагати.
Ну, це на всякий пожар. Тобто ми підхо- проходимо підготовку, і якщо якісь будуть екстремальні умови, ми зможемо це зробити.
Ці міжнародні змагання, які називаються «Нащадки вільних», спрямовані взагалі на національно-патріотичне виховання дітей та молоді і обмін досвідом в цій сфері між різними країнами.
Много ребят не смогли тут приехать, хоть и очень, очень хотели. Там война, там особенно посмотрят а, в этот мап и видят, где этот Бердянск, вот тут рядом АТО-зона, умрет мой, мое детишко и так далее, и так далее. Это очень нужно было заслужить это доверие с родителей. Я не первый раз в Украине, в прошлом году, да, был еще в Мариуполе, в Мангуше. Мы там везли гуманитарную как бы помощь. Я видел там ситуацию, что, ну, тут спокойно, война, да, близко, никто не знает, что будет завтра. Тоже это все может случиться и в Литве, и в твоем даже а, доме. Я думаю, все воля его.
Один раз було, як ми танцювали, не показував свій танок, що там дівчата з хлопцями танцюють.
Да, танцюють ногами.
Там не треба розуміти язик, там головні почуття, як ти танцюєш. Неважно, як, що він литовець, вони дуже гарні люди.
Також мені ще сподобалось, як сьогодні ми були на екскурсії в Азові.
На базі Азов мені досить сподобалась техніка, все є, нам дозволили залазити всередину, я вперше раз побачив, як виглядає танк зсередини.
Побачила їхній спортзал. Він нам розрішив зайти і побити грушу.
Окремо говорили з військовим про техніку, про їхні бойові дії, як вони там ходять, чи їм важко, чи ні. Ну, вони казали, що нормально витримують.
Ні, вони такі прикольні хлопці, такі мужики з бородами, з татуїровками, такі о.
Треба допомагати і подержувати наших хлопців, бо їм там дуже тяжко.
Людям. Любий малюнок.
Люба людина може зробити щось своїми руками і віддати. Це не важко, але їм буде приємно, що про них пам'ятають, що вони там.
Я видел западские культуры, видел западские люди и общался с ними, жил у них, но не то. Когда ты едешь на восток, ну, это Беларусь, Украина, Грузия, там люди другие. Там люди похожие духом на тебя. Много у нас есть общего.
Метою цього заходу є якраз побудова такої спільної світоглядної платформи країн Балто-Чорноморської вісі. Наступного року ми запрошуємо Польщу, Грузію, Латвію, Естонію, тобто плануємо розширити спектр учасників і масштабніше заявити про те, що потрібно об'єднуватись, потрібно геополітичній карті Європи бути потужним гравцем. Ну а діти і молодь – це як ніхто інший, які в майбутньому якраз і будуть творити історію Європи і України, і своїх власних країн.